Взагалі в житті вражають людські якості. От, е, ну, їх не можна там, вони або є, або їх немає. От ми говоримо про жінку, в якої є найкращі людські якості. Вони в неї є.
Мабуть, люди мене такою не знають і не бачать, але я людина, з, в тому числі і з слабкостями. Мені б хотілося дуже, щоб Ніна Лемеш була людиною, яка достойно живе своє життя, яка достойно веде себе у суспільстві, яка в якомусь розрізі є прикладом для дітей, для сім'ї, для молоді і для суспільства в цілому. В нашій родині я маю трьох старших братів і меншу сестричку. Зростання в такій сім'ї, воно формує е, різносторонність людини і такі добрі якості турбуватися, не забувати, просто пам'ятати, просто брати на себе ж зобов'язання те ж саме за меншими, відповідати перед старшими. Тому я точно не боюся брати відповідальності і працюю на результат.
Коли я прийшов на посаду голови обласної державної адміністрації, і стояло питання підбору команди, і мені хотілося, щоб питаннями спорту займались спортсмени, і, ну, люди, які тим живуть і які, ну, мають до того відношення взагалі. І е, тоді от в моєму житті з'явилась Ніна Петрівна, освічена, високопрофесійна жінка.
Надважливо, і людина, в принципі, багата і щаслива, коли вона віддає. Тому що коли ми бачимо там щасливі очі дітей, з якими проводимо захід, або тих же самих людей похилого віку, яких їх просто відвідали, і вони щасливі від уваги до них, то це насправді нас наповнює. Цей рік він такий, можливо, переломний для кожного українця. Морально я не була готовою до війни, що у дві тисячі двадцять другому році вулицями міста можуть йти танки і стріляти в багатоповерхові будинки. Паніки точно не було. Просто зразу виникали питання, що маю робити я, моя сім'я, мої діти тут, зараз. Я була на роботі, там працював оперативний штаб, нас же обирали люди. Почалися масові дзвінки е, з проханням допомогти виїхати, діти, вода, десь уже обстріли. Наше населення, наші жителі розуміли і бачили, що влада залишається тут.
Допомагала Збройним силам України, також моїй бригаді територіальної оборони. Вот это начиналось с продуктов харчування, все это потом переросло в спальные мешки, карематы, спорядження.
Ми разом боронимо Чернігів, Чернігівщину, і ми вирішуємо їхні проблеми.
После активной фазы она до сих пор продолжает свою волонтерскую деятельность, не забывать Збройные силы, бригаду территориальной обороны. Мы на, на постоянном контакте с ней.
Увесь період окупації були на зв'язку. І в перший чи в другий день Ніна Петрівна зразу ж завітала в населений пункт Лукашівка, привезла гуманітарну допомогу і взагалі люди були раді бачити саме її.
Нина Петровна, да, у нее, скажем так, железный стержень, да, она, ну, чувствуется закалка спортсмена, организаторские способности.
Віра рідних, найрідніших, чоловіка, дітей, сім'ї. Це не те, що розраховуєш на підтримку, а ти навіть не сумніваєшся в цій підтримці. Матеріальна складова, вона, вона знецінилася абсолютно. А цінність відносин, цінність людського життя, цінність поваги, цінність турботи про іншого, коли ти про іншого турбуєшся, сьогодні це, це найважливіші цінності. Син був поруч зі мною весь час. Коли в нас завершилися військові дії, почав усвідомлювати, наскільки ти ризикував життям дитини. Дитину там певний період часу я зараз не бачу, бо вивезли її в безпечне місце. Перше, що це коли буде перемога, то він стартує зі свого місця, я зі свого, і ми біжимо на, на зустріч один одному, <laughs> щоб обійнятися і побачитися. Збройні сили України – це, це, мабуть, найяскравіше, що сьогодні є у світі. І мені дуже хочеться, щоб саме військові стали елітою українського суспільства. Вони є елітою сьогодні, але це має визнати ще суспільство. Усвідомити, оцінити і визнати. Все буде Україна.